Купівля готової фірми з ліцензією на постачання електроенергії чи природнього газу – це чудовий спосіб розпочати власний бізнес. Адже вам не потрібно безпосередньо створювати сайт та подавати документи на отримання ліцензії, створювати компанію з постачання електроенергії чи природнього газу. Також не всім сьогоднішнім нашим клієнтам відомо, що з серпня дві тисячі двадцять третього року ен ка ер ка пе встановило обов'язкову вимогу, що всі постачальники, які хочуть брати участь у торгівлі енергопродуктами, повинні бути включені в реєстр єдиного оптового енергетичного ринку. Саме тепер, з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, на ринок будуть допускатися лише ті компанії, які володіють ліцензією. Таким чином, ми можемо вам запропонувати чудовий спосіб та варіант вирішення вашого питання – купити уже готову фірму з ліцензією на постачання електроенергії чи природнього газу. Це дуже зручно, адже вже ваша фірма включена в реєстр, безпосередньо готові усі необхідні документи, ми можемо допомогти вам та переоформити повністю фірму під ключ. Ми допоможемо підібрати вам компанію відповідно до ваших вимог та потреб, а також можемо подо-, продовжити нашу співпрацю шляхом подальшого бухгалтерського та юридичного обслуговування уже вашої компанії. Більше інформації можете дізнатися на цьому каналі та у нас на сайті. Підписуйтесь!